Вітаю вас на уроці дизайн і технології, мої маленькі трудівнички. Сьогодні на уроці ми з вами навчимося робити об'ємну поробку червонощоке яблучко. Ось таке приблизно воно у нас вийде. Що нам для цього буде потрібно? Кольоровий двосторонній папір зеленого та червоного кольорів, клей ПВА, пензлик для клею, ножиці, лінійка, олівець. Давай все перевіримо. Отже, кольоровий папір двосторонній, подивись, що це означає. З двох сторін один і той самий колір. Зелений, коричневий, клей ПВА, пензлик для клею, олівець і лінійка. Підготуй, будь ласка, і ми почнемо. Для того, щоб виконати цю роботу, нам потрібно розвернути упоперек аркуш паперу червоного кольору і відміряти згори 4 смужки завширшки 2 см, вирізати та зігнути навпіл. Давай я покажу, як це робити. Беремо перші дві смужки, прикладаємо їх хрест-навхрест, ось таким чином, і склеюємо між собою тільки всерединці. У тебе повинна вийти ось така зірочка чи сніжинка, дай їй підсохнути. Поки наша робота підсихає, ми зробимо листочок і хвостик нашого яблучка. Для цього візьмемо непотрібний шматочок зеленого паперу, у мене ось такий невеличкий, і зігнемо його вздовж. Олівцем намалюємо половинку листочка, так, щоб спочатку він був більш загострений, ось такий, а друга частина, нижня, більш округла. Виріжемо.
А щоб наш листочок був більш схожий на справжній, ми його згофруємо. Ми таке завдання робили у першому класі. Але тепер ми його будемо гофрувати по косій. Показую як. Від більш широкого кінчика, це у нас буде низ нашого листочка, ми починаємо ось тако згофровувати. Спочатку в один бік, потім перегорнули в інший бік. Коли ми її розгорнемо, у нас вийде справжній листочок. Подивись. Тепер ми зробимо хвостик для нашого яблучка. Для цього візьмемо не дуже маленький шматочок коричневого паперу. Чому я про це кажу? Справа в тому, що діти роблять дуже-дуже маленьку ніжку для яблучка, але якщо вона буде маленькою, вона не зможе втримати яблучко. Ми зробимо її ось таку. Відріжемо оцей от хвостик і тут намалюємо раз і два, дві вигнуті лінії. Ось так. Ось такий у нас буде хвостик. Вирізаємо. Ось такий хвостик і листочок у нас вийшли. Ось така у нас заготовка. І ми будемо піднімати два протилежних кінці смужок і склеювати їх між собою ось так. Дамо просохнути ще раз нашому яблучку, а потім, коли воно підсохне, приклеїмо хвостик із листочком. Ось так потрібно розрізати кінчики нашого хвостика для того, щоб він міцно стояв на яблучку. І приклеїти ось таким чином доверху. Притиснути добряче. А тепер приклеїти наш листочок. Наприклад, ось так.
Ось таке яблучко у нас вийшло. На цьому все. До нових зустрічей!